Якщо порівнювати кухні країн з мистецтвом, то грецька буде схожа на імпресіонізм, така ж ефектна та яскрава. Кулінарні традиції грецької кухні формувались досить довгий час, протягом трьох з половиною тисяч років. І ця кухня має багато спільного з кухнями півдня Франції, Італії, Балкан, Туреччини. І про грецьку кухню ми з вами сьогодні і поговоримо. А з вами я, Ярина Яріш. Сучасна грецька кухня глибоко спадкоємна. Так, зі стародавніх часів у грецькій кухні збереглися сочевичний суп, в добу еллінізму та римську добу готували луканіко. У Візантії винайшли фету та ботаргу. В період османського панування виникли типові східні страви – мусака, дзадзикі, кюфта, бурик, долма. Справжнім символом сучасної грецької кухні став грецький салат. Та що ж таке грецька кухня? Для початку скажу, що це дуже проста кухня. Все, що можна виростити на грецькій землі, стараються все подавати свіжими. Особливо це стосується овочів. Якщо з найважливіших плодових культур грецької кухні є оливки, то баклажан, мабуть, найулюбленіший овоч. Він входить до складу грецької запіканки – мусака. Завдяки морю, яке, до речі, видно практично з будь-якого куточку острова, грецька кухня рясніє морепродуктами – барабулькою, вугрем, рибою меч, восьминогом, кальмарами, креветками, мідіями, каракатицями, омарами і іншими дарами моря. Греція особливо пишається своїми сирами. Мабуть, в любові до цього продукту греки перевершили навіть французів. В середньому на душу населення припадає двадцять три кілограми сиру на рік, а це, за статистикою, найвищий показник по Європі. У Греції налічується двадцять видів місцевих сирів, але найвідомішими, які можна замовити практично в кожному ресторані, є фета і кефалотірі. Люблять в Греції і листковий пиріг із начинкою з м'якого сиру та шпинату, що має назву спанакопіта. Рецепт страви в сучасному вигляді було сформовано на початку дев'ятнадцятого століття. Саме тоді на території грецьких монастирів почали вирощувати незвично для цих регіонів зелень. Ну що ж, ходімо готувати?
Сьогодні ми приготуємо одну з грецьких закусок – міланеза салада з креветками.
Для приготування закуски вам потрібно баклажан, болгарський перець, креветки, часник, лимон, тим'ян, оливкова олія, сіль, хліб для грінок та вершкове масло. Баклажан і перець потрібно запекти протягом тридцяти хвилин в духовці. Запечений баклажан разом із зубчиком часнику, соком лимону та сіллю збиваємо блендером. Болгарський перець нарізаємо дрібними кубиками, змішуємо з баклажаном, підсолюємо, розігріваємо сковорідку і підсмажуємо грінки на Оливковій олії. Далі обсмажуємо креветки на оливковій олії з часником, тим'яном протягом трьох хвилин на гарно розігрітій сковорідці. Додаємо вершкове масло та фламбуємо коньяком. Викладаємо закуску на тарілку, декоруємо креветками, тим'яном та поливаємо оливковою олією. Смачного! Варто сказати, що греки не люблять їсти на самоті. Тут застілля триває не одну годину, адже кожна трапеза супроводжується тривалими бесідами. Можна сказати одне: греки їдять не для того, щоб існувати, а для того, щоб спілкуватись. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!